У нас неділя – це не просто день, це закон. Усі йдуть, усі мовчать, усі посміхаються однаково. Я не хотів бути таким. Сів у маршрутку, думав, великий світ за містечком дихає свободою. Думав, один раз можна не піти в неділю, а потім побачив її. Чорну коробку на сидінні поруч. На ній три слова: «Йди до церкви». Це не прохання, це мітка. Якщо ти її побачив, значить, отець уже знає, що ти спробуєш втекти. Я не міг оминути Божу волю. Священник уже чекав на мене. Він приготував все так, щоб я зрозумів свою помилку.
Ти прийшов сюди.
Я не міг.
Не треба пояснювати. Отець все знає. Ти сів у маршрутку і думав, що можеш вибирати. Але вибір був зроблений ще до твого народження. Не переживай, це не покарання. Це повернення додому. Ти маєш надіти ці навушники і послухати касети.
Але що в них?
Те, що тобі потрібно.
Я зробив так, як мені веліли. Надягнув навушники і взяв одну з касет. Та коли я натиснув кнопку, почув тільки тишу. А потім голос не мій і не його. Голос Отця. Що ж, тепер я знав волю Отця. Цей вибір за мною, як і завжди був.